Ламаєш голову, як зробити ринву на старому шиферному даху? В цьому відео я розповім. Для цього нам знадобиться обрізна дошка, я з десятки роблю дві п'ятірки. Мені потрібно вісім метрів. За допомогою паркетки розпускаю, розпускаю по мітці, дуже зручно це робити за допомогою шкали. Вже готову дошку прикручую на край шифера, відступаючи від краю хоча б два сантиметри. Прикручую на ось такі кровельні саморізи по металу, гарно просверлює шифер і прикручую дошку. Після цього роблю примірку, де треба гнути крючок для ринви. Розкладую всі крючки, нумерую їх і роблю помітку, де я буду згинати. На восьми метрах вибрав нахил чотири сантиметри на всій довжині. І тепер згинаю ось так за допомогою кровельного молотка. Роблю отвіри, якщо це потрібно. Зігнув всі крючки, ставлю перший, останній, вимірюю між ними відстань і ставлю всі інші крючки. Ось так все вийшло, але я тут я зрозумів, що щось не так. Вода буде потрапляти на край ринви. Перероблюю. Зняв всі крючки і перегнув їх по-іншому. Вирівняв крючки, зробив інший нахил, чіпляю нові крючки на місце. Переход між ринвою та трубою не розділяю, а просто роблю отвір. Монтую крючки для кріплення труби. І ось такий вийшов фінальний результат.